Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги. Скажіть, допоможіть, що заважає знищити росіян, що наступають на Покровськ? Вони тягнуть час, хочуть от, одрубити, повністю одрізати, відрізати всі шляхи і дороги, щоб було дуже страшно, щоб добиратися до Покровська, саме довести зброю, все необхідне було дуже важко. Але дорога буде працювати, і вони будуть тягнути, тягнути все повільно, тягнуть час. Заперечую весь негатив, убираю, відкриваю всі шляхи і дороги на перемогу. Більше ніщо не заважає, щоб відігнати, знищити всіх росіян від Покровську. Багато є е, тих інформаторів, людей, які надають інформацію. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани росіянам, перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили, одведіть, а вони неминуче все одно одійдуть звідти, будуть тікати, відступу, відступлять рашисти. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги, щоб до Покровська, до наших військових надходила вся необхідна зброя без перешкод. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги. До Покровська надходять зброя, вся необхідна провізія, підтримка, гуманітарна допомога, все, що треба для наших військових, цивільних людей. Відкривається шлях, буде так. Буде так. Так буде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від усіх цивільних українців, військових.
Наших військових одведіть, одверніть на Покровському напрямку всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, всі дрони, скиди, будь-які F P V-дрони, камікадзе, дрони і на оптовому, на оптовому волокні одведіть, одверніть і поверніть їм назад. Хай їм в голову летить, особливо тим, хто дає накази, хто спрямовує рашистів на Покровськ. Буде так і так є. Отвожу, відсікаю на віки вічні, буде так. І зараз я хочу подивитися Костянтинівка. Скажіть, допоможіть вищі сили, що буде відбуватися з Костянтинівкою у квітні. Скажіть, допоможіть, що буде відбуватися з Костянтинівкою у квітні. Прийде підтримка, дуже багато хороша підтримка і людям. От, е, все, що треба для людей, може вода. Не знаю, більше так мені йде воду. І в рашистів дуже сильні втрати. Вони змушені будуть відступати із цього напрямку, там, там де Костянтинівка. Скажіть, допоможіть, що буде у квітні із Костянтинівкою. Буде лячно, гучно. Вам буде чутно, як працює артилерія, напевно, дуже потужна зброя. От. Так що отакий квітень. І покращиться становище. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги для надання допомоги, для надання зброї, всього необхідного для наших військових, цивільних людей. Прошу, допоможіть закрити небо над Костянтинівкою. Закривається небо. Інформаторів викрити. Всі, хто надає інформацію для рашистів, викриваються, засуджуються на довічні строки. Буде так і так є. Буде захист міцний наших військових. І одведіть, одверніть від Костянтинівки усю зброю рашистську, одвожу, одвертаю від наших військових, цивільних людей.
Отсікаю росіян, тікають, лякаються, самі себе хай йдуть, повбивають. Буде так і так є. Одвертаю, відсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, всі дрони, F P V-дрони, дрони камікадзе на оптовому волокні, яку б не застосовували росіяни, одвожу, одвертаю від Костянтинівки, від наших цивільних, військових, українців, громадян інших країн. Одвожу, одвертаю, повертаю все назад рашистам. Хай їм в голову летить, особливо дронщикам, тим росіянам, що запускають ці дрони, і тим, що дають накази. Хай все в голову прилетить, вищі сили. Янголів охоронців від духів роду, прошу, допоможіть, поверніть всі біль, сльози, страждання, весь негатив, все лихо, що принесли росіяни, костянтинівці. Поверніть назад їм, особливо тому, хто дав наказ, хто їх туди на... спрямовував. Буде так і так є, хай з ними все це відбудеться. Повертаюся назад. Буде закрите небо. Зараз я хочу подивитися захист. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи є загроза на найближчий час тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям, чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю на найближчий час? Скажіть, допоможіть, вищі сили. Вони збираються робити удар. Ну, це більше йдуть ракетний удар, не шахеди. Угу. Можуть руйнуватися цивільні будинки, бо загроза для людей, для цивільних, заперечую, негатив убираю. От. І всі ці ракети буде збито і врятовані люди. І це загроза іде більше місто на воді. Дніпро, може, Одеса. Скажіть, допоможіть, що це таке? Про що говорять?
Порти. Там працюють інформатори, ворота. Ну, це, напевно, Одеса, і там інформаторів багато. Ой, заперечую весь негатив, убираю. Може буде якийсь день, не знаю чого. Перш... Це може бути день першого квітня, коли в Одесі може бути свято. Це може бути саме цей день. Наші військові знають про це. Буде все збивати, працювати захист. Не мітять в старе місто і порти можуть постраждати. Про це відомо. Все в підвішеному стані. Угу. А рашисти готуються до цього. Може, навіть обіцяють, що, ну, там, не знаю, якимсь країнам пообіцяли, що цього робити не будуть, чіпати не будуть, але вони з- хочуть зруйнувати порти, там, де вихід в воду, ворота. Заперечую весь негатив, убираю. Руйную всі плани рашистські, відсікаю, одвертаю на віки вічні від Одеси, від наших портів, від цивільних людей, від усіх будинків українців, від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, наших мешканців, наших міст, Дніпро, Одеса, всі міста. Одвертаю, відсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, відсікаю, одвертаю, повертаю їм назад, хай їм в голови летить, їх нищить. Більше обстріли чинити не зможуть рашисти. Прошу вищі сили, допоможіть знищити повністю всіх, хто дає накази на обстріли, хто придумує ці обстріли росіян і так в Росії, і також знищить усі склади з ракетами, бомбами, шахедами, дронами і всі е, військові літаки в рашистів, щоб в них не було чим обстрілювати, як обстрілювати, всі склади знищено. Більше немає військової інфраструктури в Росії, немає чим воювати, немає чим обстрілювати, буде так.
Закрити небо повністю. Одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів. Усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, всі дрони, F P V-дрони, всі скиди одвожу, отсікаю, одвертаю, повертаю назад, звідки воно вилітає, там хай вибух і знищить всіх, хто запускає. Більше зробити цього не зможуть. Руки не піднімуть, ноги не підуть, сили втратять, жити не зможуть, буде так. От, так що бережіть себе, може бути дійсно страшно. І е, прислухайтесь, ховайтесь, будь ласка, пильнуйте. Все має бути добре. Дякую вам за увагу. По можливості три рази передивіться цей захист. І до зустрічі!